Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу розказати про свій культиватор. Я його зробив повністю з картону. Ось такий у мене культиватор вийшов. Культиватор у мене називається Генерал. Він в мене на сімнадцять лап культиваторних і на три ряди. Культиватор має Культиватор пофарбований в жовтий колір. І взаді він має ось такий каток грудобій. Для того, щоб е, коли культивуєш, щоб грудки розбивало. Ось такий каток. Ось такий культиватор. Цей культиватор можна підцепляти. Ну, цей культиватор у мене для трактора Беларус, і можна підцепляти до інших тракторів. Так що ось такий культиватор. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. До нових зустріч!